У часи Великої війни для України дуже важлива підтримка друзів. Хто вони? Наші друзі у Європі. Ми, звичайно, знаємо імена або назви кількох країн, але ми також знаємо, що серед європейських держав є ті, які не дуже допомагають Україні, які є ті, які навіть зривають європейський консенсус, тобто європейське рішення. Зараз я розповім вам про те, хто ж виявилися нашими не дуже друзями за підсумками саміту Європи, який щойно завершився тут, у Рейк'явіку, у залі Харпа, в, тобто в ісландській столиці. Щойно я повернувся із прес-конференції, де, власне, навіть лідери визнали, не було повної підтримки України, на жаль. Звичайно, це не є трагедією. Звичайно, все одно проукраїнські рішення були ухвалені. Ну і ну, загалом Україна зараз має настільки потужну підтримку ключових держав світу, зокрема тих же Сполучених Штатів Америки, Британії, на щастя, також Німеччини, Франції, що ми ну, не можемо лишитися там ізольованими, чи, припустимо, наші рішення, як правило, не завалюються. Вони ухвалюються, тому що для них знаходяться голоси. Так, власне, і тут. От зараз на саміті Ради Європи, де були присутні майже всі керівники сорока шести держав-членів Ради Європи, звичайно, була ухвалена українська декларація. Було ухвалено неймовірно історичне рішення про заснування реєстру збитків, які завдані Російською Федерацією. І зараз у описі до цього відео, а також, мабуть, на екрані ви побачите лінк на моє пояснення, яке я писав після того, як підписали тут у Рейк'явіку договір про компенсацію збитків Україні, про розподіл цієї компенсації. Тобто рішення ухвалені, але не одноголосно. Станом на зараз відомо про шість держав, які держав-членів Ради Європи, тобто держав на європейському континенті, які вирішили не голосувати за те, щоб створювати реєстр збитків, завданих Російською Федерацією, тобто за те, щоб не змушувати Росію компенсувати збитки, які вона завдала навіть не Україні, а громадянам України. Що це за держави? На жаль, серед них є одна держава-член Євросоюзу. Ви не здивуєтеся, це, звичайно, Угорщина. Так, Угорщина, яка, ну, це складно пояснити, це неймовірно складно навіть е, усвідомити, що ця держава, яка е, свого часу також потерпала від російської агресії, за керівництва Віктора Орбана, по суті, стала сателітом Росії. Зараз вона е, вирішила не підтримувати е, рішення про реєстр збитків, і не лише його. Трошечки згодом я поясню, яке ще рішення вона, ну, не те, що намагалася заблокувати або принаймні виступила проти нього єдиною із усіх держав Євросоюзу. Та повернемося про, ну, до рішення про реєстр, хто голосував проти нього, хто не доєднався до, до цієї ініціативи, до цього договору.
Це, на жаль, на превеликий жаль, наш сусід та наш ключовий партнер, який досі намагається сидіти на двох стільцях, це Туреччина. Туреччина, яка видає себе, ну, демонструє, що вона є другом України, а, на жаль, не підтримує усі рішення, які можуть критично бути сприйняті Владимиром Путіним. І, зокрема, вона не доєдналася до цього. Також не доєдналися дві держави, які ворогують між собою і які через це намагаються не дратувати Росію, щоб та не стала на сторону іншої. Це Вірменія і Азербайджан. Жодна з них, от здавалося би, от, е, хтось із них, хтось із ворогів міг би бути з нами, але ні. Жодна із них не підписала а, цей договір про реєстр збитків. А, це вже ми маємо чотири. А, Угорщина, Туреччина, Вірменія і Азербайджан. Лишаються ще дві, це держави Балкан. Одна із них – це Сербія. Сербія – це, ну, по суті, балканська Росія. Тобто це відкритий друг Путіна на Балканах, на щастя, не член Євросоюзу, але це держава, яка, по суті, блокує усі ідеї, усі ініціативи про санкції загальноєвропейські, тобто континентальні, про, про те, що а, треба притягнути Путіна до відповідальності і так далі. І друга балканська держава, яка не підтримала нас, це Боснія і Герцеговина. Боснія сюди прислала принаймні президента, який приїхав і не став доєднуватися, тому що, ну, так склалося, що в цій державі дуже складна система ухвалення рішення, і там також сербська меншина блокує е, проукраїнське або антиросійське рішення. Сербія говорить про це відкрито, навіть перед початком саміту там заявили про те, що е, не буде Сербія голосувати ні про що, е, про, тобто, по суті, вона відмовилася брати участь у цьому антиросійському, як вони е, вважають, саміті. Та я обіцяв пояснити, що є не лише це рішення, яке показало, що не все так просто із нашими, із одностайною підтримкою нас в Європі. Повторюся, більшість, переважна більшість держав все-таки нас підтримали. Лишається небагато, але ну, все-таки маємо розповідати про те, хто не ризикнув виступити проти Путіна. Я зараз розповім про те, яким є інші рішення, а, тобто, що саме викликало протести або небажання підтримати з боку цих держав. А зараз нагадаю, підпишіться на наш канал, обов'язково лайкніть це відео, щоб його побачило більше глядачів, і лишайте коментарі, питайте, що ви хочете іще побачити на каналі Європейської правди, а я повернуся до того, що обіцяв. Отже, крім рішення про реєстр збитків, на саміті була ухвалена, ну, так звана спільна декларація, тобто загальне рішення дуже сильне. По суті, Рада Європи, яка тривалий час, ну, мала, як би так сказати, славу е, аморфної, е, Вибачте на слові, але імпотентної організації, яка а, тривалий час не могла зробити ніяких сильних заяв, зараз перетворилася на осередок, я не жартую, русофобії. Ну, тобто, реально, зараз Рада Європи виносить або ухвалює найсміливіші рішення із критикою російського режиму. І от ця декларація, вона, по-перше, це дуже важливо, насправді, вона підтримала а, так званий мирний план Зеленського. Реально, український мирний план. Це план із десяти пунктів, який, ну, президент Зеленський представив на саміті Ж двадцять минулого року. І він передбачає, по суті, повну капітуляцію Росії із компенсаціями, із трибуналом. Тобто, звичайно, звільнення Криму, звільнення Донбасу. Тобто Росія має визнати свою повну поразку і е, далі відновити Україну своїми коштами. Е, досі Україна лише просувала цей мирний план і не мала підтримки великих міжнародних форумів. Цей саміт Ради Європи у Рейк'явіку став першим великим міжнародним форумом, де усі лідери, ну точніше, як сказати усі, ну принаймні від імені усіх лідерів е, ухвалена декларація про те, що саме мирний план України, тобто Зеленського, має стати основою для понад сорока держав. Це тепер політичне рішення. Про будь-які там китайські плани і так далі не може йтися, тому що це зафіксовано юридично. Це справді важливо. Другий момент, який був у цьому рішенні, це те, що має відбутися трибунал щодо злочину агресії, тобто трибунал над російським, як це цита, цитую, в документі написано, політичним та військовим керівництвом, тобто Путін, Шойгу, Герасимов і так далі. І от під час ухвалення цього документу виявилося кілька держав. По суті, всі ці, які я назвав перед тим, крім Боснії і Герцеговини, так склалося, та ж Угорщина, та ж Вірменія і Азербайджан, та ж Туреччина, та ж Сербія, вони виступили проти, і найбільший, найбільший їхній спротив був пов'язаний саме із пунктом про те, щоб не притягати до відповідальності Путіна, ну тобто не військове і політичне керівництво Росії. Зокрема, Угорщина прямо висловилася проти цього під час дебатів у Комітеті міністрів Ради Європи. Ну, по суті, вскривши, що є головною <laughs> небезпекою для Орбана і для його друга Путіна. Отже, ми маємо ситуацію, підсумовуючи, Україна має реально в повну підтримку ключових європейських держав. Із тих держав, які я назвав, немає жодної європейської потужної держави. Є потужна Туреччина, яка, ну, по суті, належить до азійської цивілізації. В Європі ми маємо повну підтримку, окрім кількох держав, які лишаються в російській орбіті, які досі не зрозуміли, що Путін програє, а Україна переможе. Дуже шкода, що серед цих держав є також одна держава Євросоюзу. Ну, але лишається тільки сподіватися, що колись і це зміниться. Лишайтеся на каналі Європейської правди. З вами був Сергій Сидоренко з Рейк'явіку, з саміту Ради Європи. До побачення.